Мерц терміново полетів до Макрона, заговорив про ядерну зброю на тлі погроз Росії. Наскільки все серйозно? Чи дотримається новий канцлер Німеччини своєї обіцянки передати Україні ракети «Таурус»? Докладніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прилетів до Парижа, аби обговорити ядерне стримування у Європі. Про це він заявив на тлі зустрічі із Еммануелем Макроном. За словами Мерца, це ж питання він прагне порушити у діалозі із Великою Британією. Канцлер і французький лідер обговорили також збільшення інвестицій в оборону. Вони дійшли згоди, що Є С має посилити свій захист. Макрон додав, що Німеччина і Франція хочуть створити спільну безпекову раду для розгляду можливих інвестицій в оборонний сектор. Очевидно, що причиною мілітаризації Європи є постійні погрози з боку Москви. Аналітики Інституту вивчення війни нещодавно навели кілька прикладів такої войовничої риторики. Наприклад, посіпака Лаврова Марія Захарова попередила Німеччину, що поставки і подальші удари ракетами «Таурус» по території Росії означатимуть участь Берліна у війні. Крім цього, Захарова погрожувала іншим державам Є С. Мовляв, у випадку війни Росії із НАТО першими постраждають Польща і країни Балтії. Американські фахівці вважають, що Москва навмисно робить такі заяви, аби відбити у союзників України бажання допомагати зброєю Зе Ес У. Фрідріх Мерц після Франції відвідає Польщу. Також у нього в планах є візит до України. За словами канцлера, це станеться найближчим часом. Нині поїздку ще узгоджують. При цьому він не відкинув варіант, за якого Німеччина також надасть Україні післявоєнні гарантії безпеки. Проте спершу потрібно зупинити вогонь. Цитую. «Я хочу зробити все можливе, щоб Європейський Союз зробив свій внесок у забезпечення довгострокового припинення вогню після майбутніх вихідних і в укладення мирної угоди із Росією», сказав канцлер. Питання передачі Україні ракет «Таурус» досі відкрите. Хоча раніше Фрідріх Мерц виступав за постачання німецьких ракет, на що так і не наважився уряд Олафа Шольца. Ось що сказав про можливу допомогу «Таурусами» Мерц минулого місяця. Цитую. «Я завжди говорив, що зробив би це, але тільки за умови узгодження із європейськими партнерами. Британці роблять це, французи роблять це, американці роблять це. Потрібно узгодити поставки ракет. І якщо це буде зроблено, Німеччина має взяти у них участь», пояснив новоспечений канцлер. Тим часом Еммануель Макрон під час зустрічі із Мерцем підтвердив, Франція та Німеччина тісно співпрацюють щодо підтримки України. Також Париж і Берлін роблять усе можливе, аби якомога швидше досягнути тридцятиденного перемир'я на фронті. Однак нині багато що залежить від Путіна. Цитую.
Є лише одне запитання, на яке потрібно дати відповідь. Чи готова Росія до перемир'я щонайменше на тридцять днів, щоб на цій основі можна було вибудувати міцне та тривале припинення вогню? Чи дотримається нарешті президент Росії свого слова, зокрема того, яке він давав під час перемовин із адміністрацією США? Запитав Макрон. Друзі, як вважаєте ви, що мають зробити країни Є С та США, аби примусити кремлівського тирана до миру? Чи достатньо для цього дипломатичних переговорів? Пишіть власні відповіді в коментарях. Також тисніть на вподобайки і підписуйтесь на канал.